Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли Краматорськ ракетами «Іскандер». Наслідки ракетного удару. З прифронтового Торецька поліцейський екіпаж «Білий Янгол» вивіз чотирьох дітей. За 20 кілометрів від лінії фронту. Як працює травматологічне відділення Курахівської лікарні.
Центр міста Краматорськ. Рятувальники дістають з-під завалів піцерії тіло людини. Сюди напередодні ввечері росіяни поцілили ракетою. Заклад зруйнований, побиті уламками автомобілі, пошкоджені багатоквартирні будинки поряд. У цьому домі навпроти повилітали шибки, розбиті балкони.
Виносило все з лутками. А моє от.
Місцевий житель Петро розповідає, в момент обстрілу сидів біля під'їзду на лавці.
Летіло отсюда, я думав, самоліт. І секунда діла, от рванула, і я очутився, аж там за тим оріхом, аж там. Мене взрывной волною откинуло. Я в першому етажі живу, і двері винесла, виламала вчора, до полуночі ремонтував.
Катерина також мешкає у цій п'ятиповерхівці. Каже, надавала першу допомогу пораненому сусіду.
Хотіли тільки повечеряти, і чуємо такий свист, начебто самоліт летить. І потім бах, і ну, як на глазах, як вікно так пукло і випекло. Двері так, ну, скорьожило, ми тут трошки ну, чоловік підробив, потім сусіда там осколочними раненнями трошки ранив, ми тут поремонтували, кров остановили.
Повитягували стекла, ну, сейчас пленку получила и жду ОСБ, сейчас дадут.
Оксана приїхала оглянути квартиру. На момент обстрілу, каже, вдома нікого не було.
Дочка менша приїхала раніше, каже: "Мам, балкон отвалений і со сторони Ріа". А у нас меншої дочки квартира на ту сторону, старшої теж на ту. Ну, дві квартири пострадали. Міжкімнатна стіна до половини отак тріщина і со спальні в залу, і з зали в кухню.
У відділення хірургії та травматології Краматорської лікарні наразі залишаються дев'ятеро поранених внаслідок ракетного удару, розповіла медична директорка Ганна Щербак.
Всього потрапило до нас, звернулося за допомогою 46 людей. З них одна дитина 8 місяців, 5 важких було доправлено для подальшого лікування в місто Дніпро, 10 госпіталізовано в наш заклад, інші амбулаторно була надана допомога. Черепно-мозкових багато травм, забійні, відкриті рани, уламкові.
Микита – один з відвідувачів піцерії, куди влучила ракета. Каже, сиділи з друзями на літній терасі закладу.
Просто так от вибух, і все, ми нас там перекрутило, і може я вже валявся там, чорт знає де.
Потім ми швидко друг друга знайшли і побігли до підвального приміщення. Ми вибралися, за собою тягли там людей, там дівчину, я її там за руки там витягнула з собою. Там я пробув десь 1,5 години, і мене стало зле. Ну, мабуть, адреналин спочатку був і струс, і що там ще мені там контузія, і там трішки осколок у мене там стекло там в руці.
На місці ракетного удару від учора розгорнули намет. Тут мешканці можуть отримати їжу та напої.
Почали допомагати видавати їжу, воду, чай, каву. Годуємо усіх, кому потрібна допомога, хто підходить. На початку це були ДСНС, бо хлопці втомилися, коли розбирали завали, поліція, шоковані люди.
На місці ракетного удару працюють психологи ДСНС, вибухотехніки, проводяться слідчі дії. Поліцейські приймають заяви про пошкодження, фіксують руйнування. Розбори завалів на місці станом на 16:30 тривають.
Сталося два влучання ракет, ймовірно, «Іскандеру» безпосередньо в центрі міста, а також на околиці міста Краматорська, в селищі Біленьке. Пошкоджена безпосередньо цивільна інфраструктура, загинули цивільні люди прокуратурою, так і слідчими та оперативними підрозділами Національної поліції, Служби безпеки України. Проводяться першочергові слідчі дії у вигляді огляду місця події, а також встановлюються обставини та особи, причетні до вказаної події.
За даними Національної поліції України, станом на 16:30 внаслідок російського обстрілу Краматорська 10 людей загинули, серед них троє дітей, ще 61 людина отримала поранення. За фактом обстрілу розпочали розслідування щодо порушення законів та звичаїв війни. Співробітники СБУ затримали місцевого жителя, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Данило Черниченко. Суспільне новини, Донбас.
Напередодні з прифронтового Торецька поліцейський екіпаж «Білий Янгол» вивіз чотирьох дітей та їхніх рідних. Місто щодня обстрілюється росіянами.
Где каска?
Там.
Твоя каска вот, смотри.
А я жду, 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 пока вы приедете.
Да. Дождался?
Дождался.
Война есть война. Нигде ни школ нету, ничего.
Як дітки переживають обстріли?
И как, боятся как. Нет, не прячемся, мы уже привыкли, сидим в доме просто.
Евакуювали жителів Торецька спочатку до шелтера у Костянтинівці, потім до Київщини. Росіяни обстріляли Костянтинівку, били по місту з артилерії, каже очільник тамтешньої міської військової адміністрації Олексій Рослов.
О 19:10 обстріл артилерійський зі ствольної артилерії калібром 203 мм. Внаслідок обстрілу було поранено одну цивільну особу. Пошкоджено три приватних будинки, два багатоповерхових житлових будинки, будівля колишнього РАЦ і Спортивного комплексу. Також пошкоджена лінія електромереж була. Загиблих, на щастя, немає.
До 10 років за ґратами засудили інформатора з Мирнограду. Чоловік впродовж 4 місяців інформував росіян про місця дислокації підрозділів Збройних сил України на Донеччині, розповідає речниця СБУ Галина Прищепа.
Ця інформація потрібна була окупантам для нанесення артилерійських ударів по своїх цілях. Крім того, за власною ініціативою інформатор збирав дані стосовно об'єктів критичної та цивільної інфраструктури, які були розташовані поряд з цілями ворога, а також надавав їм рекомендації, коли і як краще наносити ворожі атаки.
На Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках російська армія робила спроби наступальних дій. Атаки були відбиті, каже речник Генерального штабу ЗСУ Олександр Штупун.
Наші війська вели наступальні дії на Бахмутському напрямку у районах населених пунктів Роздолівка, північніше Соледара, південніше Парасковіївки, в районах Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки та Курдюмівки.
Напередодні близько 16-ї вечора росіяни поцілили у приватний будинок у населеному пункті Новий Комар. Внаслідок обстрілу загинув 56-річний чоловік. Його поранену дружину доправили до лікарні, повідомили у поліції Донеччини. Росіяни били по селу з артилерії.
Куда, Максим? Вон, вон, с этой стороны. Это не бинт, я ждал. Убери, друже. Убирай, подвигай. Держись!
8,5 тонн гуманітарної допомоги мешканцям Новогродівки та Покровська доставили рятувальники Донеччини протягом минулої доби, повідомляє прес-служба відомства. Юлія Слабінська, Вікторія Алєксєєва, Владислав Уколов, Суспільне новини Донбас.
Жителька Максимільянівки Вікторія та троє її сусідів отримали поранення внаслідок російського обстрілу.
Мы стояли на улице, общались возле соседей. Как раз было тихо. Мы вышли, просто стояли на улице. А потом ни звука, ничего, бах и все.
Вікторія каже, до Курахівської лікарні їх привезли українські військові. Лікують пацієнтів тут безкоштовно.
Девочки, доктор, все, что это, говорит, что очень большая волонтерская поддержка, очень большая гуманитарная поддержка, поэтому все это практически бесплатно.
Завідувач травматологічного відділення Дмитро Неліпа каже, медикаментами лікарню забезпечує держава та волонтери. Сьогодні благодійники привезли медикам засоби для лікування поранених.
Це для коагуляції під современні апарати. Чим його перевага? Тут є вакуумна, підключається до вакуумного апарата, і той дим, який при коагуляції, який, до речі, є канцерогеном, всасується і дозволяє хірургам працювати безпечно і краще видно операційне поле.
Очень необходимо. У нас часто раненые поступают, все это нам надо, грязные, в крови.
У травматологічному відділенні лікарні нині працює три лікарі.
Ліки завдяки волонтерській підтримки є в нас любі, у нас повністю достатня І апаратів зовнішньої фіксації, що стосується розходних матеріалів. Важко з персоналом. Це в нас не вистачає тільки у відділенні 5 медсестер, я вже не кажу про лікарню.
Через ворожі обстріли, каже Дмитро Неліпа, до його відділення із пораненнями майже щодня потрапляють цивільні жителі.
У нас кожний випадок поранення – це важкий. У мене за один день, наприклад, було дві жінки, ну, два поранених з комбінованими ураженнями. Значить, поранення черепа з наявністю уламків в черепі. Це була жінка з Новоселівки і був чоловік з Красногорівки. Це крім черепно-мозкової травми, поранення проникло в порожнину черепа. Там ще у чоловіка була відкритий перелом гомілки, майже там на клаптях стопа залишалася. У жінки була поранення живота, поранення плевральної порожнини. Ми їм надали допомогу і бригадою санавіації відправили на подальше лікування до Дніпра.
Ворожі снаряди прилітали й у приміщення лікарні. Щоб уберегти пацієнтів від уламків, на вікнах палат та операційної мішки з піском. Про світло та воду також подбали, каже Дмитро Неліпа.
Коли там дуже багато, ми підключаємо сюди. Лікарня забезпечена електроенергією. У нас є 3 резервних генератора, є запас пального для них. Завдяки допомоги Лікарі без кордонів зроблена скважина з системою фільтрації обратного осмоса, яка є питна вода, супер. Технічна вода, у нас є запаси в кожному відділенні, там по 500 літрів.
Приймають лікарі пацієнтів із Курахівської, Мар'їнської, Вугледарської громад та Волноваського району. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Анастасія Федоренко – дружина військовослужбовця, який боронив Луганщину після початку повномасштабного вторгнення у складі 57-ї бригади 34-го батальйону. На початку червня 2022 року чоловік, каже Анастасія, перебував у Тошківці.
10 червня о 6 ранку я розмовляла зі своїм чоловіком ще по телефону. Я чула слова «Живий, чекаю, я перетелефоную». І вже 10 червня о 9 вечора я дізналася від побратимів, що мій чоловік не вийшов з поля бою. Він потрапив у полон.
Анастасія каже, одразу після зникнення чоловіка розпочала пошуки. Пізніше дізналася, що він у полоні росіян.
Не було ніякої карти подій, куди звертатися, що робити, що спочатку. Ми спочатку біжимо в поліцію, військову частину, військкомат, дізнаємося якусь інформацію, збираємо все по крупицям, починаємо переглядати Телеграм, чати каналів, шукати спільні родини, в кого також побратими зникли з даної території.
Чоловік Лілії Лук'янюк теж понад рік у полоні. Захищати Луганщину він поїхав після оборони Київщини.
16 червня він мені написав зранку повідомлення про те, що нас везуть під Лисичанськ. І 19 червня мені вже зателефонували побратими, сказали про те, що він не вийшов з оточення. Там було оточення, утворився котел, і він разом з іншими військовими, 10 людей, вони не вийшли з оточення.
Щоб пришвидшити обмін полонених, рік тому ці жінки разом з іншими родинами полонених створили організацію «Дружини полонених в Тошківці». Звернулися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Координаційного штабу, до Національного інформаційного бюро та відвідують мирні акції.
У нас дійсно велика проблема, це не тільки у нас, а у всіх полонених, це непідтвердження. Непідтвердження полонених. Ми знаємо, де вони, в полоні, але Росія їх не підтверджує, не підтверджує Міжнародний Червоний Хрест. Тому ми не можемо їх ні обміняти, тобто це складна проблема для всіх полонених України.
Ми з нашої громадської організації «Дружини полонених у Тошківці» почали збирати з кожної родини нейну історію і вже їх комунікувати і робити хронологію подій. Саме, де були хлопці, скільки їх було, де хто зник, де що трапилось. Якщо когось вдавалося знаходити у полоні, у нас вже є надія, що ця група людей, вони знаходяться у полоні.
В грудні минулоріч дружини полонених у Тошківці відвідали аудієнцію папи римського Франциска у Ватикані. Йому передали рушник та списки полонених, щоб він за можливістю сприяв хоча б підтвердженню знаходження їх рідних у полоні.
Ми відвідали 44-ту сесію Ради Європи, де я робила виступ, розповідала про проблеми військовополонених, про наші родини.
Лілія каже, що організація та вона особисто не збирається зупинятися, поки їх рідні не повернуться додому. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.